Привіт, друзі! Як ви думаєте, чому я знову з'явився в програмі «Рожеві окуляри»? Ті, хто мене добре знають, мабуть, вже здогадалися. Даю підказку. Тема сьогоднішньої програми – динозаври. Мені про них відомо все, ну майже все. І своїми знаннями сьогодні хочу поділитися з вами. Нагадую, звати мене Назар Братащук. Мільйони років тому по нашій планеті ходили такі великі тварини, як динозаври. Великі і маленькі, хижі та травоїдні. Нам досі відомо про них не так вже й багато, адже все, що є у вчених, це скам'янілі рештки, які цілі епохи лежали десь під ґрунтом. Проте палеонтологи постійно працюють і відкривають чимало нових фактів про цих доісторичних ящерів. Для того, щоб думати, мислити та аналізувати, у людини є мозок. А в таких великих тварин, як динозаври, мозок розміром з волоський горіх. Хм, чи можна їх тоді вважати не дуже розумними істотами? Риторичне запитання. Динозаври існували протягом десятків мільйонів років. Одні види змінювали інші. На даний час вченими описано і класифіковано близько тисячі видів динозаврів. До прикладу, найдрібнішим з усіх динозаврів, які коли-небудь існували, вважається компсогнатус. Він мешкав на території сучасної Західної Європи. Судячи з скам'янілих рештків, доросла особина важила лише два з половиною кілограми, як добра курка. Ще один цікавий факт. Ви знали, що родичами динозаврів є не ящерки та крокодили, а птахи, наприклад, домашні гуси. Хм, а може в моєї бабусі живуть не гуси, а компсогнатуси? Треба це перевірити. Поговоримо про найдавнішого динозавра. Ним вважається ставрикозавр, який жив близько двісті двадцять п'ять мільйонів років тому. При довжині тіла два з половиною метри він важив зовсім небагато, приблизно тридцять кілограмів. А от останні динозаври на нашій планеті вимерли орієнтовно шістдесят п'ять мільйонів років тому. Ви знали, що один із найстрашніших динозаврів, тиранозавр, мав зуби завдовжки п'ятнадцять сантиметрів? Ой-ой-ой, не хотів би я потрапити такому на очі. У стародавньому Китаї люди вірили, що величезні кістки, які іноді знаходили в землі, належали драконам. Вони використовували рештки в традиційній медицині, розмелюючи їх в порошок. А на території С Ш А є місто динозаврів, справжнісінький населений пункт в штаті Колорадо. Примітний він тим, що в ньому всі вулиці названі на честь динозаврів.
Я б, мабуть, жив на вулиці Сейсмозавра. Отже, друзі, ті, хто хоче дізнатися більше інформації про динозаврів, будете знати, де мене знайти. Нагадую, звати мене Назар Братащук. Па-па-па-па!